Доброго дня, маленькі першокласники! Вітаю вас на уроці навчання грамоти. Тема уроку – звук О, позначення його буквою О, виділення звука О в словах. Перед початком роботи відкрийте, будь ласка, підручник на сторіночках тридцять вісім тридцять дев'ять. Діти, назвіть мені, будь ласка, що зображено ось на цьому малюнку. Так, вірно, горох. Під низом нам подається звукова схема цього слова. Ми бачимо, що це двоскладове слово з наголосом на другому складі. В ньому у нас, давайте порахуємо, один, два, три, чотири, п'ять. п'ять звуків, із них два голосних та один, два, три, три твердих приголосних. Дітки, а який у цьому слові другий та четвертий звук? Го-рох. Який я звук вам протягнула? Правильно, О. Сьогодні ми з вами будемо вивчати букву О. Подивіться, будь ласка, на малюночок. Велика та маленька буква О. Ось такі вони у нас красуні. У назвах яких інструментів є звук О? За схемою слова допоможи майстру знайти інструмент. Діти, погляньте на малюночок. Майстер стоїть перед полицями з інструментом і не може знайти потрібний. Давайте зараз з вами ми назвемо кожний інструмент. Дрель. Чи є в цьому слові звук О? Вірно, немає. Сокира. Так, звук О є. Викрутка. Немає. Молоток. Є. Пила. Немає. Лопата. Є. Граблі. Немає. А тепер давайте з вами почнемо шукати потрібний інструмент. Це слово в нас складається із трьох складів. Наголос падає на останній склад. У потрібному нам інструменті один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. сім звуків, з яких один, два, три, три голосних та один, два, три, чотири, чотири приголосних твердих звуки. Діти, погляньте на малюночок і назвіть мені, що це за інструмент? Так, правильно, це молоток. Мо-ло-ток.
Ток. А який же один голосний звук наявний в цьому слові? Так, звук О. Діти, погляньте ось на ці малюночки. На що в нас схожа буква О? Так, на віночок сплетений ось такий гарний з квітів. Або на гарну каблучку з діамантами або з іншим коштовним камінням. А зараз, будь ласка, прослухайте вірш і запам'ятайте слова зі звуком О.
Леся Вознюк. На городі у Оленки огірочки от такенькі, поховались в холодочку оксамитових листочків. Огірочки просять дощик принести водиці горщик.
Поставте відео на паузу та назвіть слова зі звуком О, які ви запам'ятали. Прочитай. Діти, пригадайте, який звук та яку букву ви вивчали на попередніх уроках. Так, правильно, звук А та букву А. Прочитайте, будь ласка, за мною. О, А, О. Важливо, не робіть паузу між звуками, а грайтеся голосом. Давайте ще раз. Ви повторюйте за мною. О, А, О. Наступний рядочок. А, О, А. Давайте ще раз. А, О, А. Давайте пригадаємо, які знаки ставляться в кінці речення. Це крапка, знак питання та знак оклику. Крапка ставиться в розповідних реченнях, знак питання ми ставимо, якщо ми запитуємо у нашого співрозмовника щось, та знак оклику ми ставимо в кінці окличних речень. Прочитайте, будь ласка, з відповідною інтонацією. Давайте спочатку я, а потім ви повторите за мною самостійно. О, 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 О. А тепер, будь ласка, поставте відео на паузу та прочитайте самостійно. Що переплутав художник? Дітки, погляньте на ось ці два малюночки. З якої казки перший малюнок?
З казки «Півник та двоє мишенят». А наступний малюночок у нас до казки «Колобок». Але щось на цих двох малюночках переплутано. Скажіть мені, що саме? Так, колобок у нас повинен сидіти на пеньочку, і до нього говорить лисичка. А колосок лежить перед мишенятками та півником. Отже, колобок і колосок місцями помінялися на цих ілюстраціях. Визнач, які два слова заховалися в одній схемі. Ось у нас схема. Дітки, ану подумайте і скажіть, які два слова заховалися в цій схемі? Подумайте добре. Так, це наші персонажі, які помінялися місцями. Колобок та колосок. Молодці! Скільки тут колобків? Скільки серед них веселих, засмучених, крикливих? Давайте порахуємо, скільки всього колобків. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість колобочків всього. Давайте порахуємо, скільки веселих. Один, два, три. Три веселих. Тепер рахуємо засмучених. Один. І крикливих у нас один, два. Цей у нас здивований і вимовляє звук О. А цей у нас, можливо, забив ніжку і гірко плаче. О. Діти, ви великі молодці. Добре попрацювали. Чекаю вас на наступному уроці навчання грамоти.